Перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Сьогоднішній день несе з собою шанс. Здається ненормальним жити минулим і постійно готуватися до майбутнього. Це ознака прогресу, це наше планування часу і турбота про майбутнє. Але такий спосіб мислення може стати пасткою, як тільки ми перестанемо помічати красу миті. Сьогоднішній день унікальний і ніколи не повернеться. Це шанс провести наповнений час з людиною, яка вам дорога. Шанс перевірити ваші мрії та цілі. Шанс стати щасливим. Тому подумайте, що ви можете зробити, щоб прожити сьогоднішній день ще повноціннішим, ніж будь-який інший. Багато що залежить від вашої точки зору. Якщо сьогодні з вами трапиться неприємність, не беріть її близько до серця, не дозволяйте нічому зіпсувати ваш настрій. Скажіть собі, найгірше, що може зі мною сьогодні трапитись, це чудовий день, який із відчаю перетвориться у захват. Залишайтеся паном свого становища. Не дозволяйте неприємній випадковості заволодіти вами. Бенджамін Дізраєлі казав, маленькі проблеми володіють маленькими людьми. Ніхто і ніщо не зможе відняти у вас скарб, який готує для вас сьогоднішній день. Розповідають, що в минулому алхіміки могли перетворити свинець і землю в золото. Цікава ідея. Успішні люди теж свого роду алхіміки. Вони перетворюють прості ситуації в золоті миті. Знаєте, в чому секрет веселої і щасливої людини, усміхненої та життєрадісної? Секрет щасливої людини в її здатності прийняти кожну мить. Сьогоднішній день – це ще одна можливість подякувати. Є стільки всього, за що можна бути вдячним. За улюблених вами і люблячих вас людей, за чудову мить, за ваше здоров'я, можливість рухатися, говорити, бачити, чути, самостійно їсти, за саму їжу. Це перерахування можна було б продовжувати нескінченно. Чи розумієте ви ваше багатство? Чи бачите ви подарунки, які випадають кожен день на вашу долю? Стає зрозумілим, скільки чудес ми сприймаємо як само по собі. Така ж ситуація відбувається і з людьми навколо нас. Переможці насолоджуються унікальним шансом кожного дня. Вони цінують оточуючих людей і своє життя.
Це вдячні люди, які не дозволяють розпачу затьмарити їх захоплення життям. Переможці використовують сьогоднішній день. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк і напишіть у коментарях вашу думку про цей канал. А якщо вам подобається тематика мого канала, то підписуйтесь на нього і тисніть на повідомлення, щоб не пропускати наступної порції цікавої інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!